Жіночі куртки та полушубки італійського бренду Subdued. Рукавчики йдуть суконні, всередині підкладка, застібається на замочок, без воротничка, вставки штучного хутра, всередині підкладка, ззаді також вставочки штучного хутра, збоку сукно. Дуже якісно біля замочка зроблено ось такі вставочки, щоб хутро не попадало. Дана курточка в розмірі S. Подібна моделька, але вже з капюшончиком. На капюшончику також йдуть хутряні вставочки. Тут вже буде трошки ширший рукавчик. Застібається також на замочок. Всередині підкладочка. Ззаді хутряні вставки. Капюшончик лише окантовочка йде хутряна. Розмір XS. Така ж курточка з капюшончиком в розмірі М. І також ще зверніть увагу, присутні карманчики збоку. Полушубок, присутні карманчики збоку, воротничок. Можна його викладати, можна також гарненько ставити. Всередині підкладочка. Якісне гарне хутро штучне і гарно переливається. Даний полушубок в розмірі S, такий же полушубок в розмірі М.